Ну так мы вас слушаем, блядь. <laughs> Это я просто так.
Що тут? Закину трансляцію.
All units be advised.
Що почалась трансляція.
CO is considered KIA. Stand by for orders.
Кролику ще раз тобі привіт. Боже, я поки, сука, зайшов в цю арму, блядь, это пиздец. Можна все перехотіти, поки ту цю арму, блядь, зайдеш. Привіт, Прайм, привіт. Так.
Всім потний.
Що-що-що?
Кажу, всім потний щі.
О, кстати, їхні патчики заказав.
Який біла кістка.
Всі заказав. Всі по одному, да.
І?
Я неадекват.
Ну, кроме красної.
Не, ну понятно. Ті, що в доступі для купівлі.
Красна в мене є, до речі.
Бо Тремі, привіт, привіт, друзі. Друже. Так,
А як мене чути, кстати?
тебе дуже голосно чути, я тебе трошки скрутю. Нічого не роби, нормально тебе чути. Ну трошечки перериваєшся. Чи то інтернет, чи то що.
Інтернет.
Скоріше всього, інтернет, да. А інтернет якраз і може впливати на твій мікрофон.
Може бути, да.
Так, що в мене є? Магазини є, мені треба медицину взяти. Треба медицину взяти. Чуєш, а що в тебе такий звук, наче ти в підвалі? Ой, сука, йобана в рот нахуй. У мене ще мікрофон щось скинувся нахуй.
Охуєть.
Зараз краще мене чути, скажіть. Привіт, Олександр. Тому що це єбаний Streamlabs, який я їбав в рот. Вибачте за такі слова, но мені похуй. Їбав я в рот його, тому що коли я кожен раз записую відео на Streamlabs, а я в основному на Streamlabs записую, і після цього починаю стрімити через Streamlabs, у мене скидується мікрофон нахуй. Чо так происходит? Містика. Ніхто цього об'яснити не може.
Не, ну не скажи, новатор не бесполезный, але без пулемета то.
Так. А, у мене медицина є, у мене навіть є підривні шашки.
А чувак?
4, 4, 2. Морфій, бінти є. А, ну все, заебись, нахуй.
А ти де вообще стоїш? Чого я тебе не бачу?
Я біля ящиків стою біля виїзду.
Здорово, тихо.
А, плюс.
Зараз я в'єбу собі по затилку. Зараз я. Щось в мене, блядь. <laughs> Мене даже. О, очочки якісь добавили нові. Чи це просто скіни на очочки переробили? Походу, просто переробили скінчики. Так.
Зелені метки на карті.
ПНВшку взять. ПНВшку взять, блядь, я сказав. Уродство, блядь. Ну, зараз ми подивимося, буде вилітати кожних 5 минут арма, чи не буде. Ой.
Якщо буде вилітати, йдем в КС.
Не-не-не, в КС я не хочу. Да, це хулігановець. Ще this is hooligans. This is hooligans. Так. Ну, хуліган можем гнать.
Я ось тут стою, бібіка на аварійках.
Бібіка на аварійках. L200?
Ні, УАЗик.
УАЗик, УАЗик. А, тю, ёб твою мать, нахуй я убіг, блядь.
Так, що ми будемо делать? Що у нас по точкам для начала? А давай Дімок нахуй штурманем. Не хочеш об'їхати Дімок штурмом?
Ну ти керуй, куди їхати.
Дімончика. Та
Ой, бля. Дімон, Дімон, Дімон. І
Дімон! Ту-ду-ду!
був я на одній позиції, яку назвали Дімон.
Ту-ду-ду!
Так от, це було очко.
В real life?
То бери карту і керуй, куди їхати.
Блять, це сложно. Моя рука занята, брат, я снюс ложу.
Одобряю, одобряю.
Причем твій. Так. Наліво, різко наліво, на 9 сразу. Хуярю так розворот. О, так спускайся. Це хто такий? Ти хочеш протаранити їх?
Ні, ні, ні.
Ні, нікого нема.
То машину на.
А, друзі, ми ж на Ютубі. Так що ставте лайк, підписуйтесь на канал. Головне, ставте лайк, щоб цю трансляцію побільше людей побачило в рекомендаціях. Дякую велике вам.
<laughs> Блядь.
Так, що? Ого!
Олександр. 2 євро і 27 центів. 10 гривень за кожен виліт гри сьогодні.
Що там?
Дякую. Так, отак одразу? Ще в євро. Дякую велике.
Там. Не тулить по прямой.
Давай, виїжджай, отак просто спускайся, виїдеш на головну дорогу. І коли виїдеш на право.
Плюс. Блядь, чекай. Хуйню мені одну вибило щас. О, все.
Газуй поки що по головній, потім ми з'їдемо вліво. Хоча можеш з'їжджати вліво, брати угол самий крайній. Отак, нахуй. Може, вдіти мені плитоноску, яку я сьогодні забрав. Без плит грати.
Не надо, не надо, я тебе дуже прошу.
А я, сука, ці швидко скиди на плитоносці ненавидів іще з двома руками, нахуй. Я їх надягать, блядь, ненавижу. Наробили цих швидкосхидів. Ну ладно. Серпень, привіт, друже. Давно тебе не бачив. Чи бачив? Ні, давно не бачив.
У нас бенз заканчивается.
Та как це так?
Пока жовта позначка.
Та нормально по бензу. Половина бенза. Доїдем, доїдем, все хорошо. Можеш чуть-чуть десь на час, на два їхати. Я понял.
Єбать. А як так? Це ж тоненьке дерево вообще, тонюсіньке.
А ти що, забув, що це арма?
Ой, блядь, помийка.
Ну, без цього ніяк, ну.
Ти там живий вообще?
Ну, я 300-й валяюсь.
Ну я так само.
Надіюсь, щас проснемся.
Блядь, ну то раніше ці дерева ламалися.
Ой.
Ну, блядь, в смислі, як?
Та раніше і Янукович президентом був, ну, блядь. О, проснувся.
Все, я роздуплився. Так, чекай, надо пару уколів сделать.
А де мої. <laughs> Блядь. А! Ну як?
Медицина,
Як воно все пропало? Ну як? Куда воно пропало? Як? Ну я ж нічого не трогав.
блядь. Медицини нема.
Ніхуя, ну да, медицини нема вообще, тільки фізрозчин і все. Ну ладно.
Тому ну, давай я тобі скину трохи.
Ну скинь багажник якихось бінтів і морфія.
Сейчас. Давай тебе.
Чикс.
Морфія.
Все, плюс поехали.
А. Поехали. Так в мене ж така сама хуйня була. Сначала, блядь, ночник кудись проїбався. Потом, ночник з картою проїбався. А потом хуяк дивиться, половина медицини кудись проїбалась. Я такий, блядь, какого хуя?
Олександр, без удару в дерева на цей в армін це неможливо. Це початок гри так починається. Це кат-сцена.
Ну.
По-іншому ніяк. Так, з трансляцією все добре, звук работає, хулігана чути, ігру чути. Все добре, да? Плюсаніть той чат.
У.
Ти все, блять, там просто надо було прямо, хуліган. Там не надо було хуярити їх. Чуть-чуть лівіше бери, чуть-чуть лівіше. Отак.
Що там мої конечності? А, ще раз уколоться надо.
Плюсик, плюсик.
Ні. Вильоти потім починаються. Це вже вильоти починаються, коли вже кінцівка, кінцівка. Лічний водій. Їде крузак 200-й. Вообще не зацепило серпень. Взагалі не зацепило. Я зайшов за Україну, подивився, що додали Україну 15-14 року і, типа, нічого цікавого.
А що, хуйню наробили вони?
Ну, типу, нічого цікавого.
Я по.
Це норма, Олександр, це норма. На жаль, це поки що норма, поки була обнова і моди нестабільні. Розраби, да, розраби не, ну, такий величенький хуй підзабили. Та їбать, я рот нахуй.
О, о, прикольно.
З тим можемо виходить, кстати, ми вже рядом. Розраби підзабили хуйца на цю ігру і, типу, не знаю.
Ну, це як завжди.
А звідки інформація, що це бета-тест перед четвертою армою? Ну, типу, я нічого такого не чув.
Ти про що, про що, про що?
Ну, от люди, типу, говорять, що це, типу, бета-тестування перед Армою 4. ARMA REFORGER. Це, типу, тестова часть. Так хто хуяре?
Будь ласка.
Якийсь снайпер уже по нам хуяре.
Таке щось.
Тобі так не кажеться?
Ні, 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 ні.
Друзі, щоб мене не тік.
То де
Тьфу ти, блядь, з тими вікнами нахуй. Щоб мене не губити, переходьте на посилання чи на Twitch, я там стрімлю регулярно. На YouTube я рідко стрімлю. Загалом тільки щоб аудиторія приходила до мене на Twitch. А по-друге, краще на телеграм-канал, хто не підписаний, там вся інформація, всі цікавинки. Там, можливо, і побачите мій величезний член.
єврейський. <laughs>
Ти чого? Ні. Де? Ні каплі нема, ні каплі нахуй.
Да, ти не поняв отсылку?
Ні.
О, бібіка. Ну така як наша бібіка.
Нам похуй на ті бібіки, нам треба зайти на точку. А, вроді щось таке чув, але хз, чи це правда.
Наша бібіка, наші.
Точно? Не бачу.
Полє, полє, полє.
Не наші! Це не наші! Друже, це не наші.
О, це що на Україні, да, о. Ух ти, блядь. Подожди, подожди, подожди. Ти що, куда, куда?
Справа, справа, одного мінусанув, справа ще.
Та йди на.
Мінус другий. Ще третій може бути десь, біля машини ближче. Обережно.
То це на наші тачки ото приїхали вони, да?
Єбать, мене даже вебка і стрім залагав нахуй. Як думаєте, що це через то, що в мене поганий комп'ютер? Ні, ніякому случаї. Це із-за того, що я граю в саму кращу, найреалістичнішу гру в світі війна 2020 43 ARMA REFORGER. Мінусанули двоїх, братік. Давай просто дорозвідку зробимо, чи нікого більше немає. Ти просто говориш свої, я розслабився, потім дивлюсь, дивлюсь, нема пов'язок на першому. Потім дивлюся нахуй, а на другому пов'язки червоні.
Це дивлюся, що вони на наші приїхали тачки.
Ну, стирили, стирили жуки.
Що ви?
Стирили.
О, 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 третій, третій, третій. Я 300, 300.
Де він? За машиною?
Да.
В упорі десь?
Да. Бля, я 200.
Він прям за машиною? Бачу.
Да.
Ти 200? Да?
Да.
Хуйово. Сюда нахуй. Ти, блядь. Що я не можу відкрити, блядь? Ой, блядь. Це їбало нахуй.
Каже, найреалістичніший ветеран грає в
Найреалістичніший фантомний ветеран світу, нахуй. Генерал по всьому міру, блядь, офіційна моя посада. Третій штурмовий. Я ж так щось, блядь, чув, що, сука, третій десь сидів, нахуй. От і третій виліз, блядь. Так, а де вони не зареспавнились, тіпочки ці? О, ні, я візьму в нього пов'язочки. Ну, я і тебе, братик, залутаю. Візьму в тебе.
Лутай, лутай.
Візьму твої пов'язочки. А по мені хтось піздує. Мене заїбашили.
Плюс я тоді на мені очко.
Ну ладно, нічого страшного. Ти вже на мені?
Да. Аві. Ну,
Блять, та це якісь уйобіще тупориле. Ну чо мене залагує на пару секунд арма вместе з всім стрімом, блять. Ну що це ви опять? Ну пізда нахуй якась. А, ну, вже щось уже є, якісь факти. Ну і типа, і як нахуй це грати?
Ну, пропало вже, блядь, опять в мене НВшка і нахуй половина медицини.
Та ж сама хуйня. Ладно, мінус троє, нормально.
Мишка вражеского кара летить.
Привіт, Ілюха, привіт.
А, так від кар летить? А,
Не, происходит, кролик, та ж сама хуйня, як минулий раз. Залагує арма на пару секунд і залагує тупо весь комп нахуй. Так, медицина є. Лопату взяти на всякий случай. Взяти пов'язки.
Ну я цього просто не розумію. Ну як, блядь, так може бути? Дай половина медицини.
Що? Та
За що я, блядь, плачу податки, йоп?
Хм. А де маски були десь? Десь отдельно маски були. Face есть.
А. Есть. Есть. А, и бинокль тоже. Нахуй.
Боже, як воно по-уйобічному, блядь, ставить.
Підтримка вусів. 3 євро і 9 центів на підняття настрою і вусів.
І підняття члена, нахуй. Дякую, брат. Дякую тобі за донат. Та заказуй якусь музиченьку, нахуй, та запрошуй на танці.
Я якщо що сижу.
Бо, що ти взяв? На що ти це взяв? Ну воно ж повільне, як дурне, блядь. Ну ладно.
Нормально.
Полетели. Давай та ж сама спецоперація. Не, друзі, у вас з інтернетом все добре. Це просто маленький ром пиздить у мене ФПС. Маленький чорнявий ром. Мітка пацюк якийсь. Отак газуй, да, там буде через цей лісок та ж сама головна дорога.
Плюс-плюс.
Да, ром з коли. Бренді кола, ром кола. Що бажаєте, замовляйте в мене тут, ну, в описі є донатик.
Там, получается, тоді четвертий був, да? Що тебе сторону.
Ну да, він аж з точки хуярнув мене. Якийсь снайпер. Можеш зараз вліво дати, щоб ми на ДРГшку не залізли. Спереді хуярять.
А, бачу.
Буханка спереді, зупиняйся. Щас ми її приймемо, нахуй.
А, це наш, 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 наш.
Тю, блядь, не цікаво так, нахуй. Так не цікаво, ми думали русачки. Давай вліво. Поїбашим по посадке.
По полям, по полям.
По полям.
Синий трактор едет к нам.
Конечно, братик, серпень, все для тебе. Кролик, та я щас цьому турнікету нахуй маякну, блядь, він тих фіксиків перехуяре, блядь.
<laughs>
Йому головне сказати, що їх можна хавать, він вообще йобнеться.